Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні ми приступаємо до викопки нашого експериментального часничку сорту Ірен. От, подивимося, який буде врожай, якої фракції. От, самому дуже цікаво дійсно, що з того вийде. От, е, до речі, скажу одразу, Ірен ми продавати не будемо, так як в нас його небагато. Ми будемо його розмножати, ну і тоді вже е, пізніше, я думаю, будемо також продавати. Так, тому сьогодні копаємо Ірен, ну і я думаю, що в найближчому часі е, почнемо копати е, часник сорту Любаша. І подивимося, який врожай буде там. Бо самому дуже цікаво, дійсно займаюсь перший рік, скажімо так, перший раз взагалі, ну так, більш такими об'ємами серйозними. Ну, в принципі, для когось, може, це і не серйозні об'єми, десять соток, але для мене це якби в новинку, тому вирішив небагато спробувати, подивитись, що з того вийде. Ну що ж, друзі, бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Приступаємо зараз до викопки і подивимося, який він. Ну, судя з цих ножок, то я дивлюсь, що вроді непогано, да? Такі товстенькі, ось як палець даже. Ну да. Всі такі потужні, бачите? Ну тут то ще стебло зелене, я не знаю. Але знизу вже два-три листка є вже ось, бачите, сухих. Не знаю, попробуємо зараз. Бо і перетримувати погано мені казали, і якщо раніше викопаєш погано, то я і не знаю. Ну будемо пробувати зараз. В принципі, він наче готовий вже. А там досушимо його та й подивимося зараз, що у нас за чесничок буде. Тому можна сказати, що сезон викопки чеснику у нас офіційно відкрито. І зараз будемо копати. Зараз дружина допоможе, зараз я буду копати. І подивимося, який чесничок тут у нас. Тому не перемикайтесь. Зараз дивимося, що там. Цікаво, що ж нам приїхало там. Опа. А тут у нас, як ви можете бачити вже, ось такі сіточки приїхали. Такі шикарні сіточки. А де їх замовляв? Зараз розповім далі в цьому відео, тому не перемикайтесь. Друзі, я придбав я ці сіточки ось. Будинок полімерів. Товари для вашого дому. До речі, ось є ку ар код. Можете просканувати. Дивіться, тут є не тільки товари для саду та городу, тут є дуже багато чого цікавого.
Бачите, святкова атрибутика, пакети, все для кухні. Ось такі товари. Для дому та побуту. Друзі, а ви спитаєте, чому я обрав магазин Будполімер? А все дуже просто. Тому що там найнижчі ціни, які я зміг знайти в інтернеті, на ринку України. І я думаю, що ви так само шукаєте, як і я, щоб десь знайти щось подешевше. Тому, друзі, Будполімер – це найкращий магазин, який я можу вам порекомендувати. Так як я вже і показав вам, що там дійсно є дуже багато чого цікавого, що ви можете для себе знайти та замовити по самим смачним цінам. Ну що ж, друзі, не гайте часу, посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте і замовляйте все, що вам потрібно. Ну а ми йдемо копати часник. Погнали! Ну що, запускай! Включила? Так, ну що, приступаємо до викопки, беремо мою супер-пупер, короче, круту лопату, Фірскас. Фірскас, кажу. Ще б сказав Віскас.
Я просто похлопаю.
<laughs> Все одно ніхто не знає, але Віскас корм для котів, здається. Короче, Фіскарс, крута лопата. У нас вона стоїть дуже дорого, короче, але це подарок від шефа польського. Коли ми на фірмі працювали, він подарував. Так, ну що, короче, приступаємо до викопки. Бо багато я люблю побалакати, короче, я думаю, ви поняли про це.
Твої роботи.
Так, пробуємо копати. Ого, земля тверда, надо пойти перевзутися щось. А ну. Ти знімаєш чи ні? Щоб в прямому ефірі, live, прям live, диви. Ого, та ти що? Але дивіться, скільки цей. Земля прям так і тримається, бач? Така тверда, диви яка. Ні, ну нормас, диви, як голова просто.
Та прям як голова.
Шикарний часник.
Ні. Не вірю.
Реально, диви.
Каже, як голова.
Ні, ну нормас, я думаю, ні? Видно?
Угу.
Диви, яка головка.
Угу.
Я думаю, заслуговує на лайкос, дивіться, почти як кулак. Я ж казав, що будуть як кулаки. Ну там видно, я ж казав, що будуть як кулаки. Чесночок, огонь просто. Я вже довільний, хлопці.
Довільний.
А як довільний буде? Довольний.
Задоволений.
Задоволений, хлопці, так що?
<laughs> Довільний.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам. <laughs>
Давайте далі. А де ми сушить будемо? У нас ще сушарка не готова.
Ось там під цим покладемо під горіхом.
А ну-ка. Давай-ка. Ну да, є трошки менші. Але в цілому такі доволі непогані, я вам скажу. Подивіться на це. Ні, казали, стукати не можна один об один, да?
Угу.
Покажи зблизька тепер. Диви, як це земля тут під низом якась така тверда. Диви, який. Шикарний, да?
Угу.
О, диви, тут як будто як Любаша фіолетувати трохи, бач? Прикол, тоді цей та й білий був якийсь. А, і тут ще фіолетовий.
Так він увесь
Що?
більшість часнику йдуть філіатувати.
Так. О, бачиш, відділяється.
Угу.
Ну це і готово, я думаю, вже. Можна копати. Ну дивіться, все і крупний, коротше, шикарний цей, да? Чесничок.
Угу.
Так що я задоволений. Ну добре, поки вимикай. А ми будемо копати. Потім покажемо, скільки вийде з цих, скільки нас тут. Ні, тут, мабуть, більше, ніж п'ять чи шість метрів, да? Тут, мабуть, метрів десять буде. Коротше, зараз викопаємо, складемо на кубку і покажемо вам.
Сонце палить, земля тверда, моя лопата, як завжди, не права. Копаю часник, як герой без меча. Трудяга в полі, це моя судьба. Руки в масолах, ноги в пилюці, піт стікає, як рік на спеку. Душа кричить, тіло горить, але я не здаюсь, бо маю мить. Часник, часник, ти моя мета. Трудяга я, це моя гра. Копаю глибше аж до небес. Часниковий реп, це мій прогрес. Глина жорстка, але ще твердіший. Мрії великі, хоч ґрунт все слизький. Кожен зубчик, як крок до зірок. Силою духу зламаю замок. Шум мотики, мелодія дня. Поле мовчить, але чує мене. Де інші здаються, я лиш починаю. Часник мій крик, я його відчуваю. Часник, часник, ти моя мета. Трудяга я, це моя гра. Копаю глибше аж до небес. Часниковий реп.
Далі в цьому відео побачите, візьму рулетку і заміряємо, коротше, які дійсно. Якийсь найменший вибору і найбільший. Подивимося, яка буде фракція. Бо самому цікаво, це у нас експериментальний цей часник.
Зараз я знесу все його в одне це, в одне місце. І подивимося. От беремо, це, мабуть, саме менше, да? А, ось ще менше є. Ну це з маленьких зубків.
Там було два рази наросло.
А, а це ці що два разом, да, то там воно і може бути. Ось видно, що цей, типу як не було куди розростатися, так, так що треба садити, щоб це.
Угу.
Ну десь так попало, що два разом було зубчика. Треба садити, щоб відстань була нормальна.
Угу.
Все, дивіться, ми зараз далі підключимося. Я знесу все на одну кучу, покажу, скільки в нас вийшло, і тоді візьму рулетку. Подивимося найменший і який саме більший чесничок. Тому не перемикайтесь. Так, ну що, друзі, бачите? Це там шість чи сім метрів рядочок був довжиною у нас. І вийшло стільки чесночку. І подивіться, він весь майже весь крупний. Бачите? Це сорт Ірен. В принципі, непоганий. Я думаю, на наступний сезон будемо садити. Цей весь я лишаю, в принципі, на посадку. От, ще буду докупляти собі. Приблизно там, я думаю, п'ятдесят кілограм, мабуть, на п'ять соток. Ну і Любашу буду залишати. Можливо, ще якісь куплю два сорти. Побачу, а можливо і ні. Будемо бачити. Так що ось такий у нас часничок. Все і крупний. Зараз будемо міряти. Дивіться, я вибрав ось найменший, найбільший. Ну, найменший чого він получився, бо е, вони росли два. Бачите, ось тут навіть вм'ятинка є. Е, два часничка росли рядом і через те воно так, типу, тут прим'яте, бачите. А якщо так брати, якби він був повністю ось від краю до краю, то подивимося зараз скільки виходить. П'ятерочка. Чи як так погано видно? Ні, п'ятерка. Чотири з половиною десь там. Не знаю, як вам показати так. Чотири з половиною. А тепер дивимося найбільший. Ну як найбільший? Це, в принципі, всі такі екземпляри в основному. І тут у нас що виходить? Сімерочка. Ну, не показує просто. Да, камера так не передає. Шість з половиною, сім. І це такі всі екземпляри, скажімо так. Ну, в більшості, бачите. Ось такий він.
Подивимося, що у нас буде з Любашею. Дуже цікаво буде побачити, яка буде Любаша. Ну, цей часник мене порадував, я вам скажу, дивіться. Мене, в принципі, результат приємно вразив. Я задоволений. Так що якось так, друзі, викопка розпочата. Так як Ірен, в принципі, він сорт більше, ну, трошки раніше достигає, то ми викопали, а вже з понеділка почнемо вже копати основний часник сорту Любаша. От. І цікаво буде подивитися, який там результат. Ну, якщо вам також цікаво, то підписуйтесь на мій канал, спостерігайте. Подивимося, який там буде результат. Так що, друзі, якось так. Дякую за увагу. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Такий часничок. Друзі, і сказати чесно, я просто в шоці з такого результату. Це просто шикарний часничок. Ірен взагалі шикарна просто. Я кажу, Ірен рулить. Друзі, Ірен рулить. Класний сорт. Я так думаю, що будемо наращувати і будемо більш вирощувати сорт Ірен, так як він, ну, як на мою думку, він більше підходить до наших ґрунтів. Тому не знаю, я думаю, що в нас Ірен нормально і будемо більше Ірен. Ну, Любашу також будемо садити, подивимось. На наступний рік відберемо якісний матеріал і подивимося, що з того вийде. Ось, для порівняння. Наступний сезон часниковий обіцяє бути ще більш цікавим. Друзі, а також хочу вам ще раз нагадати, де ви можете придбати собі сітки для свого чесничку, цибульки, там, картопельки. Це інтернет-магазин Будполімер. Посилання залишу в описі під відео, переходьте, замовляйте, там дуже приємні ціни. Ну і там не тільки сітки є, там є багато чого цікавого, тому переходьте, дивіться, замовляйте те, що вас цікавить, те, що вам потрібно. Ну що ж, друзі, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!
Часник, часник, ти моя мета, трудяга я, це моя гра, копаю глибше аж до небес, часниковий рап, це мій прогрес.